Пролунав та змовк дзвінок, аби зробити ще один крок. У подорож по місту вирушаємо і перешкоди всі ми подолаємо. Школярі всі тихо сіли, працювати разом захотіли. Математику будемо вивчати і знання найкраще здобувати. Вітаю вас, мої першокласники! З вами Вікторія Володимирівна. Я запрошую вас на урок математики. Діти, на минулому уроці ми з вами використовували свої набуті знання про числа від 0 до 8. Згадаємо з вами про послідовність чисел. Назвіть числа, які сховалися за квіткою. І це число, так, це число 3, яке стоїть між двійкою та четвіркою. Що можна сказати про ці числа, які стоять поруч по відношенню до числа 3? Що число 2 менше, ніж 3. Ще що можна сказати? Так, число 3 більше, ніж 2. Ще число 3 менше, ніж 4. І число 4 більше, ніж 3. Молодці! Яке ще сховалося число? Так, це число 7. Що можна сказати про числа, які стоять поруч? Так, число 6 менше, ніж 7, а 7 більше, ніж 6. Число 7 менше, ніж 8, а число 8 більше, ніж 7. Молодці! Ми з вами вміємо складати нерівності, використовуючи знаки більше і менше. Діти, а яке наступне число йде за числом 8? Про це ми сьогодні з вами і дізнаємося, коли продовжимо подорож по місту цифри і числа. Нас мрійниця та Поспішайко вже чекають, аби познайомити нас з числом 9, цифрою дев'яткою та ознайомитися зі складом числа 9. Отже, тема нашого уроку 9, дев'ятка, склад числа 9. Сьогодні ваше завдання, діти, навчитися розуміти кількісне значення числа 9 та писати дев'ятку.
Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, самостійна робота, робота в зошитах, рефлексія. Допоможе нам здійснити подорож наступну. Це підручник «Математика», який відкриваємо на наступній 38-й сторінці. Це 3 і 8. Сьогодні ми з вами зробимо по місту крок 17, аби здобути нові знання. Розглянемо з вами лінійку. Назвіть числа від 0 до 10. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Діти, знайдіть число 8 на лінійці. Яке попереднє число до числа 8? Так, вірно, попереднє це число 7. Чому? Тому що 8 мінус 1 буде 7. Діти, а яке наступне число за числом 8? Так, наступне число – це число 9, тому що 8 плюс 1 буде 9. Молодці! Розглянемо з вами зображення та скажемо, скільки пальчиків. Пальчиків 9. Знайдіть на лінійці число 9. Діти, а якою цифрою позначають число 9? Число 9 позначають цифрою дев'яткою. Повторимо разом. Дев'ятка. Згадаємо з вами дні тижня та виконаємо завдання за стрілочкою 1. Перший день тижня – це понеділок, другий – вівторок, третій – середа, четвертий – четвер, п'ятий – п'ятниця, шостий – субота і сьомий день тижня – неділя. Діти, а який день наступний за суботою? Вірно, це сьомий день тижня – неділя. Діти, а за неділею? А за неділею йде понеділок, перший день тижня. Молодці! Діти, назвіть наступне число за числом 7, а ось число наступне за 7 йде число 8. Умнічки, а назвіть попереднє число до числа 5. А попереднє число до числа 5 – це число 4.
Молодці! Виконаємо з вами наступне завдання та позначимо у порожніх кружечках числа, яких не вистачає. Зліва направо розглянемо число 8. 8 – це за стрілочкою ми бачимо число 7 і порожній кружечок. 8 – це 7 і 1. Молодці! Наступне число розглянемо 4. І за стрілочкою порожній кружечок, а наступний кружечок 2. Отже, 4 – це 2 і 2. Молодці! Наступне число – це 5. 5 – це за стрілочкою 2 і за стрілочкою порожній кружечок це 5 – це 2 і 3. Молодці! Розглянемо наступне число 9. 9 ми вже бачимо, що за стрілочкою маємо число 3. 9 – це 3 і... Так, молодці! І 6. 9 – це 6 і 3. Отже, з яких чисел складається число 9? Прочитаємо з вами та запам'ятаємо на пам'ять. Повторюємо разом. 9 – це 1 і 8, 9 – це 2 і 7, 9 – це 3 і 6, 9 – це 4 і 5, 9 – це 5 і 4, 9 – це 6 і 3, 9 – це 7 і 2, 9 – це 8 і 1. Молодці! Натисніть на паузу та повторіть склад числа самостійно. Яка ж цифра дев'ятка? Познайомимося з нею. Дев'ятка, ось яка вона. Число 9, цифра дев'ятка, наче в цирку акробатка. З торчака, як перевернеться, одразу шісткою обернеться. А зараз пропоную відпочити та виконати руханку разом з зефірчиками.
Робота в зошитах. Перед початком обов'язково згадайте, як правильно сидіти за партою чи столом, як правильно тримати зошит навскоси, вільною ручкою притримуємо. І олівчик тримаємо трьома пальчиками. Сьогодні ми з вами, діти, навчимося писати цифру дев'ятку, яка складається з малого лівого овалу і великого правого півовалу. Ширина цифри однакова вгорі та внизу. Починаємо писати нижче правого верхнього кута із заокругленням вгору ліворуч і прописуємо малий овал, який розташований нижче середини клітинки, і піднімаємося вгору до початку написання. І, не відриваючи руки, прописуємо вниз великий правий овал так, щоб він торкнувся середини нижньої сторони клітинки і заокруглюючи внизу ліворуч. Отже, візьміть прості олівчики та пропишемо з вами у повітрі. Починаємо писати малий овал, вгору вліво заокруглюємо, ведемо вниз і, не відриваючи ручки, проводимо вниз правий овал. Молодці! Сьогодні ми з вами в зошиті будемо прописувати цифру дев'ятку в кожній клітинці. Нижче на рядку ми пропишемо дев'ятку, чергуючи через порожню клітинку. Та напишемо з вами склад числа 9. Отже, від основної роботи відступіть 4 клітинки вниз і на п'ятій клітинці п'ятого рядка пропишіть у кожній клітинці цифру дев'ятку, починаючи писати з верхнього правого кутка ведемо вліво, заокруглюючи у малий овал, і далі прописуємо правий півовал. Нижче пропишіть дев'ятку, чергуючи через порожню клітинку. Я бажаю вам успіху і вірю, що у вас вийде правильно та красиво написання цифри дев'ятки.
Далі відступіть один рядочок, прокресліть горизонтальну та вертикальну лінію, аби записати склад числа 9. Перевірте свої знання. Після як пропишете, прочитайте склад числа 9 та запам'ятайте. Самостійна робота. Діти, подивіться на ведмедика. Нам потрібно з вами знайти 9 відмінностей, порівнюючи зображення зліва із зображенням справа. За необхідністю натисніть на паузу, а далі перевіримо 9 відмінностей. Отже, перша відмінність – це блакитна кулька. Раз відмінність ще. Так, на ковпачку. Пензличок, так, кисточка. Так, різного кольору ще. Ще кружечки на ковпачку різні. Це три відмінності ще. Ми бачимо, що волосячка у ведмедика зліва є, справа немає ще. Так, краватка різна, що зліва, що справа. Так, ми вже назвали з вами 5 відмінностей. Шоста відмінність – це щічки зафарбовані. Шоста відмінність ще. Так, на рукавчиках ми бачимо візеруночок на одному зліва малюнку немає, справа є ще. Ще подошва на капцях чорна, а на іншому жовта і так, і ми бачимо відмінність, замість м'ячика ми бачимо кубик. Ітого 9 відмінностей. Молодці! Наступне завдання – гра, які цифри сховалися у малюнку. Натисніть на паузу та назвіть цифри, які сховалися. І це цифри ми бачимо і сімка, і двійка, і дев'ятка, і вісімка, і п'ятірка, і шістка, і четвірка, і одиничка. Молодці! Рефлексія уроку. Діти, яка кількість відповідає числу 9, коли 9 предметів? А якою цифрою позначають число 9? Так, молодці, дев'яткою. Дякую вам за урок. Ви сьогодні молодці!